Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці на часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Громадська організація «Вінницький бізнес Клуб» розширила поле своєї діяльності, уклавши двосторонню угоду про співпрацю з бізнес-асоціацією Івано-Франківська, що дозволить створити нові умови розвитку промислової сфери та кооперації двох регіонів. Хто був ініціатором налагодження та впровадження на практиці двосторонніх відносин, в яких сферах економіки та в якому та на якому рівні будуть реалізовані спільні інноваційні та інвестиційні проекти до кінця року та в перспективі, про це ми і будемо говорити з директором Вінницького бізнес-клубу Володимиром Мережком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Доброго дня.
Нещодавно ви повернулись з Івано-Франківська, де проводили робочу зустріч з представниками бізнесу цього регіону і, наскільки мені відомо, додому повернулися не з порожніми руками. Скажіть, яких все ж таки домовленостей вдалося досягти під час візиту до Івано-Франківська?
Ну, по-перше, сьогодні надважливим завданням залишається ефективне функціонування підприємств України в умовах війни. І, відповідно, ми маємо розуміти, що це наповнення бюджетів всіх рівнів, це забезпечення громадян робочими місцями, гідною заробітною платою, допомога Зе Се У, допомога волонтерам, ну і, відповідно, підтримка національної економіки. Тому що ми всі маємо розуміти, що надійний економічний тил – це в першу чергу допомога фронту і, відповідно, з метою встановлення нових бізнес-контактів, налагодження співпраці між бізнес-об'єднаннями, резиденти громадської організації «Вінницький бізнес Клуб» відвідали Івано-Франківщину, познайомилися з підприємцями, що входять до бізнес-асоціації Івано-Франківська. Це досить молода бізнес-асоціація, якій всього два роки, але на сьогоднішній момент в них входить в резиденти близько шістдесяти п'яти підприємств. Вони подібні до Вінницького бізнес-клубу, оскільки це середній і великий бізнес, і це ті підприємства, які вирішили самі об'єднатися, щоб разом представляти інтереси Івано-Франківщини і, відповідно, спільно відстоювати інтереси свого бізнес-об'єднання. І саме з цією метою ми поїхали на їхнє запрошення в Івано-Франківськ, поспілкувалися, обмінялись досвідом і, відповідно, підписали меморандум про співпрацю між двома бізнес-асоціаціями. До речі, хочу звернути увагу, що в Україні протягом останніх двох років активізувалась дуже робота майже в кожній області по створенню бізнес-асоціацій, бізнес-об'єднань, для того, щоб бізнес розуміє, що тільки спільно об'єднавши зусилля, можна досягати результатів.
Тобто, фактично, запрошуюча сторона була ініціатором такої зустрічі, а от Можливо, певні контакти з, з бізнес-середовищем цього регіону були і в минулі роки, чи ні?
Контакти на рівні бізнесу були, але, знову ж таки, основним об'єднуючим таким гілкою, ланкою це був Любомир Черній, це відомий український економіст, це експерт з місцевого економічного розвитку, який родом сам з Івано-Франківщини, який спільно з бізнес-асоціаціями, об'єднаними міста Вінниці і Вінницької міської ради розробляв програму розвитку підприємництва, яка на минулому тижні була успішно підтримана на сесії міської ради. І, відповідно, під час такої дискусії виникло питання, що є подібна асоціація, яка хоче з вінницьким бізнесом налагодити контакти, напрацювати можливі шляхи майбутньої кооперації, тому була ініціатива і пропозиція познайомитись і поїхати поспілкуватися.
А хто увійшов до складу вінницької делегації?
До складу вінницької делегації війшла низка керівників і власників бізнесу. Це і Калинівський машинобудівний завод, і компанія «Німіров», і компанія «Аншар», і Гайсинський молокозавод, і компанія «Альтапрофіль», завод «Маяк». Тобто це була досить велика делегація, близько двадцяти чоловік з різних сфер, це і переробна, це і промисловість, і машинобудування, і мебельне вироб-, меблі виробництво, і віконне виробництво, тобто абсолютно різна сфера. Ми старалися підібрати і сформувати так делегацію, щоб бізнес представляв різні галузі економіки Вінниччини.
Пане Володимире, наскільки мені відомо, по завершенню візиту був підписаний спільний меморандум, але цей документ лише свідчить про наміри сторін, фактично він не має юридичної сили а, та певних гарантій. Якщо говорити все ж таки про наміри, в яких питаннях ви знайшли порозуміння та точки дотику з бізнесом Івано-Франківщини?
Ну, під час візиту, крім взаємного представлення двох бізнес-клубів, крім представлення тих підприємств, які входять в одне і в інше об'єднання, члени делегації побували на низці потужних підприємств Івано-Франківщини, познайомились з діяльністю індустріального парку в Калуші, який дійсно діючий, який на сьогоднішній момент приймає релокований бізнес, який досить активно розвивається, тому що Івано-Франківщина – це глибоко тилова область, і ми маємо розуміти, що велика кількість релокованого бізнесу як в Вінницькій області, так і в Івано-Франківській знаходиться. Тому ми познайомилися з діяльністю індустріального парку, потім відвідали промислові підприємства, де під час візиту керівники підприємств між собою знаходили спільні точки дотику по налагодженню взаємовигідної кооперації, тому що можна виробляти якусь спільну продукцію. Ну, для прикладу наведу, що одна із компаній наших вінницьких, яка замовляє прес-форми для своєї продукції в Китаї, це десь близько трьох-чотирьох місяців тільки виготовлення, плюс логістика, Це, по-перше, виростає ціна надзвичайно, плюс по термінам. А виявляється, Івано-Франківську одне із підприємств може вільно виготовляти такі прес-форми набагато дешевше, і що перевезти з Івано-Франківська до Вінниці, що з Китаю до Вінниці, це абсолютно різні відстані і різні цінові політики. Тому навіть от такої, в такій ситуації було вже домовлено про те, що наступні прес-форми будуть замовлятися безпосередньо на підприємстві Івано-Франківську.
В документі, тобто, тобто в меморандумі, йдеться про створення певних умов для розвитку промислової сфери та кооперації. Поясніть, що вони передбачають та яку функцію виконуватимуть сторони для їх виконання насамперед.
Ну, найближчим часом ми запланували відповідний подібний візит уже з делегацією з Івано-Франківська на Вінниччину, тому що ми хочемо теж показати наш потенціал економічний, інвестиційний, показати, як працює в нас індустріальний парк на території міста Вінниці, тому що це важливо познайомити, знову ж таки, івано-франківський бізнес з тим, яку продукцію випускають наші підприємства. Але, знову ж таки, для прикладу, буквально сьогодні вже виїхала невелика група підприємців в Івано-Франківськ, які конкретно будуть уже спілкуватись по тим галузям, які ми піднімали. Це, наприклад, компанія «Барлінек», це компанія, група компаній «Аншар Груп», це компанія «Плазматек» і компанія «Альтапрофіль», які вже безпосередньо будуть працювати по своїм напрямкам з партнерами з Івано-Франківська.
Тобто тут мова йде про роботу і налагодження відносин між підприємствами малого та середнього бізнесу, чи і великого навіть так.
Середнього і великого. Середнього і великого бізнесу.
Ну, для радіослухачів я хочу надати таку інформацію, що Івано-Франківська область входить в число найбільш промислово розвинених областей Західного регіону України і серед п'яти областей цього регіону посідає друге місце. Входить до Карпатського економічного району України. Основні види промислової діяльності – виробництво електроенергії, хімічне і нафтохімічне виробництво, деревообробка, харчова промисловість, виробництво будматеріалів, машинобудування, видобування енергетичних матеріалів тощо. Структура господарства області індустріально-аграрна. Пане Володимире, скажіть, а от в яких сферах економіки в перспективі може бути наладжений насамперед спільний бізнес? Які напрями є цікавими насамперед для вінницьких підприємців?
Ну, враховуючи ситуацію на сьогоднішній момент в державі в енергетичній галузі, досить цікавими будуть встановлення партнерських контактів між в галузі енергетики, тому що на Вінниччині є ті підприємства, які можуть будувати підстанції з альтернативної енергетики. Івано-Франківську є зацікавленість в даній послузі, тому це один із напрямків. Крім того, будівельна, як я зазначив, це вже компанії буквально сьогодні виїхали на місця, тому що Івано-Франківськ, в міру того, що я вже зазначав, що це глибоко тилова область, досить активно будується, будується і промисловість, будується і приватний сектор, тому однозначно будівельна галузь це є важливим напрямком співпраці. Крім того, це харчова, тому що харчова – це лідер і Вінниччина, знову в тому числі лідер харчової промисловості України, і це є цікавим, перспективним. Ну, відповідно, машинобудування, тому що теж є цікаві напрацювання. Ми бачимо на території Івано-Франківщини велику кількість підприємств з іноземним капіталом, які досить активно розвиваються і впроваджують новітні сучасні технології. Відповідно, перейняття досвіду і спільна кооперація, випуск спільної продукції в галузі машинобудування – це надзвичайно важливо.
Пане Володимире, а от щодо, якщо говорити про спільні інноваційні та інвестиційні проекти, зрозуміло, що це справа на перспективу, та все ж таки в яких сферах вони можуть бути реалізовані вже до кінця року, про деякі ви вже почали говорити?
Ну, наприклад, ми відвідали підприємство «Інтелком». Це одна з провідних компаній Івано-Франківської, яка має свою власну торгову марку «Технок». У них є надзвичайно на сьогоднішній момент потужне виробництво, надзвичайно велика кількість промислового обладнання дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Це новітні сучасні станки, де навіть члени Вінницької делегації кажуть, що вони таких, такого обладнання не бачили на міжнародних виставках. Тому це було досить цікаво для наших керівників підприємств подивитись, подивитись, як ці працюють безпосередньо це обладнання, і відповідно спробувати разом з керівником і власником компанії здешевити свою продукцію на Вінниччині, залучаючи безпосередньо виробництво певних агрегатів, певних деталей на станках Івано-Франківську. Тому це теж цікаво, оскільки це знову ж таки говорить про те, що бізнес в Україні почав об'єднуватись, шукати спільні варіанти для напрацювання якихось нових ініціативних, креативних ідей і разом їх впроваджувати.
По строкам, скажімо так, коли ми вже можемо побачити спільну продукцію, виготовлену підприємцями Івано-Франківщини та Вінниччини?
Ну, якщо говорити про прес-форми, це знову ж таки термін виготовлення мінімум місяць, два, три. Якщо говорити про інші якісь інноваційні розробки, то знову ж таки ми маємо розуміти, що це не менше, ніж півроку, тому що це все-таки потрібно, щоб працювала група інженерів, група технологів, які відпрацьовували ті чи інші напрацювання. Але дійсно візит був надзвичайно цікавим, тому що керівники познайомились між собою, велика кількість не знала про існування того чи іншого підприємства, і, відповідно, те, що бізнес в Україні розвивається, це надзвичайно важливо, тому що ми маємо прикладати максимум зусиль для того, щоб бізнес працював в Україні, а не виїжджав за кордон, створював філії, представництва і будь-яким іншим шляхом старався створювати виробництво за кордоном. Потрібно на рівні держави прикладати всі зусилля для того, щоб бізнес працював в Україні.
Тобто фактично до кінця року ми можемо вже говорити про певні результати ось такої спільної роботи, так?
Звичайно, але ми ще очікуємо на візит делегації з Івано-Франківська до нас, щоб вже на місці тут відпрацювати більш детальніше.
Зрозуміло, а от крім Івано-Франківської області, з якими регіонами України сьогодні ви вже співпрацюєте та в яких сферах і, можливо, в перспективі, з ким ви маєте намір зустрітись?
Ну, в квітні місяці велика делегація була понад тридцять осіб з Рівного і з Луцька. Це теж бізнес-об'єднання цих областей, які приїжджали до нас на Вінниччину, які, знову ж таки, зацікавлені в налагодженні прямих контактів з керівниками і власниками бізнесу, тому що, як я вже зазначав, бізнес розуміє, що працювати набагато ефективніше, коли він працює напряму, без посередників. І це головне, що є результат, коли приймаються рішення зразу під час перемовин. Відповідно, приїжджала велика група, відвідували підприємства на території Вінницької області, були в Вінницькому індустріальному парку, дивилися науково-інноваційний парк на шістсотріччя. Ми показували те, чим ми гордимось, і знову ж таки була домовленість про певні напрямки співпраці, зокрема в галузі харчової промисловості, зокрема в галузі меблевої промисловості. Це те, що вже на сьогоднішній момент є конкретні напрацювання по візиту даних делегацій.
Ну і питання щодо активності в таких спільних проектах, насамперед релокованого бізнесу.
Релокований бізнес, ми знову ж таки, коли перебували в Івано-Франковську, задавали це питання, і наші івано-франківські колеги привезли нас на одне з підприємств, яке релокувалося з Харкова, релокувалося в Івано-Франківськ, досить потужно розвивається, з великим експортним потенціалом. Це група компаній Motor Impex, вони спеціалізуються на виробництві гідравліки, все, що пов'язане з гідравлікою, з пневматичними системами. Продукція користується великим попитом і за кордоном, і на території України. Розказували про переваги, які їм надала Івано-Франківщина. Ми також зазначили, що в складі Вінницького бізнес-клубу є представники релокованого бізнесу. На площах вінницьких підприємств велика кількість представників, знову ж таки, релокованого бізнесу, де ми надавали безкоштовно площі в оренду. І, відповідно, ми бачимо підтримку з боку і Івано-Франківщини, і з боку Вінниччини релокованому бізнесу, тому що ми розуміємо, що потрібно допомагати і робити все для того, щоб бізнес працював.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Володимире, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Вінницького бізнес-клубу Володимир Мережко. Йшлося про перспективи співпраці великого та середнього бізнесу Вінниччини з підприємствами Івано-Франківського регіону. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.